Хочу розповісти вам про щастя. Ми часто знаходимо його там, де й не шукали. Моє життя склалося не так, як я хотіла. <різь> <Господь>. <різь> Коли хтось особливий покидає тебе, але залишає щось особливе. Тепер це ваш дім. Подорож до личінь, зрештою, приводить тебе до справжньої себе. Чому тут спишу взагалі? Жінка, що купила будинок, сказала, я можу тут жити. Я її донька. Співчуваю твої втраті. Мені сказали, тут продають одяг. Дитячий одяг. Але ти якась куса, то і для тебе ще знайдемо. Ти завжди насміхаєшся з людей в жалобі. Це твоє просте життя, хороше. У острова є душа. Історія. Може, твоя мати хоче щось тобі показати. Це її дарунок тобі. До зустрічі з тобою. Моє серце було. Кажи, яке яке твоє серце зараз? Ні, я Ні, я, нічого ні. Я ні, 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 ні. треба сказати. О, мамо, будеш мені зараз